Також вітаємо Загоруйко Мирославу золотим директором, місто Львів. Спонсор Тузова Іванна передає для тебе, Мирослава, привітання. Дорога наша Мирославо, ти похвалу заслужила та по праву. Високий статус тепер здобула, бо працьовита й старанна була. Тобі я вдячна за все й вітаю. Сягнути більших висот бажаю, Мирослава. Щиро вітаю я також зі статусом «Золотий директор» і вся команда Лівеста. Хай всі мрії обов'язково здійснюються, і якщо ти є з нами, то приєднуйся до слова. Так, Мирославу бачимо, ще включи мікрофончик.
Всім привіт, привіт.
Привіт.
Це неймовірне досягнення. До цього досягнення я дуже довго йшла. Я дуже радію, що мені компанія Лівеста подарувала таку можливість, подарувала мою мрію. Я дуже радію, що я свого часу прийняла правильне рішення. Радію, що в мене така команда, неймовірна команда, в мене неймовірні люди, <laughs> так переживаю, тому що в мене в команді фактично всі, це колись намріяла собі, що в мене в команді кожен працював так, як працюю я, самостійно. І в мене така команда з'явилася, і це просто, не можу вам передати, наскільки це круто, коли твоя мрія <laughs> стає реальністю. І дуже вдячна всій-всій-всій своїй команді, кожному, хто на статусі директора, моїм двом директорів, і кожному, хто зробив хоча б один маленький бал впродовж цього року разом зі мною. Безмежно вдячна всім.
І ми тобі дуже дякуємо за твою щирість і за твою наполегливість. Ще раз і ще раз приймай від нас привітання. Ну і до зустрічі на конференції. <laughs>